Всім привіт! До вашої уваги лот мікс товарів для спорту. В лоті є ось такі пояси спортивні розміру S, L та M. Також є такі рушнички з карабінами і такі. Розмір цього сто сантиметрів на тридцять п'ять сантиметрів. Також є такі окуляри спортивні. Вони йдуть з чохлом. Такий набір для підводного плавання. Та спортивні стельки, які гасять вібрацію. Є сорок другий, сорок третій розмір, сороковий, сорок перший, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий та тридцять шостий, тридцять сьомий. Також є такі ремені. Всього в лоті двадцять вісім одиниць товару. Вартість лоту тисяча вісімсот тридцять гривень, собівартість одиниці шістдесят п'ять гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!